Доведеться долати 4 метри бетону і 250 тисяч літрів стисненої води, без речей з металу.
І кисневих балонів. Бенджі, займай позицію.
Ітан, ти готовий?
Важлива деталь. Якщо ти не відчиниш люк за 2,5 хвилини, ми трупи.
Ні, ні, ні.
Ітан, відповідай!
Ітан, вертайся!
Негайно! Стоп, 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 стоп! Як ти поведеш машину? Хвилину тому ти був мертвий.
Що ти таке мелиш?
Це погано закінчиться.
Пане голово, настав час розпустити місію неможливу. Це не просто група ізгоїв. Вони ще й зганьбили себе.
Закриття місії – помилка, про яку ви пошкодуєте.
Цього року.
Це Бранд.
Захищений канал.
Кажи.
Синдикат існує. Їм відомо, хто ми. Нація ізгоїв. І вони не гірші за нас.
Антимісія.
Вони вдарять по нас усім, що мають.
Щоб я здох.
Ти хочеш знищити синдикат? Це неможливо.
Зайняти позицію.
Спостерігаю.
Шоу починається.
Готово.
Ви відповісте за кожну катастрофу, яку влаштували.
Нас усіх розшукує ЦРУ. Круто!
Ти пристебнувся? Та яка вже різниця? Тримайся!
Том Круз.
Це може бути наша остання місія. Йти до кінця.
Відчиніть двері!
Давай.
Я намагаюсь.
Бенджі, відчини двері негайно!
О боже, Ітан!
Місія неможлива. Нація ізгоїв. З 6 серпня у кіно та IMAX.